Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, 11 травня, і в цьому випуску ви побачите. На базі Миколаївського національного аграрного університету відбулося виїзне засідання представників Верховної Ради України, Міністерства освіти і науки України, Національної академії педагогічних наук України щодо дотримання законодавства України про освіту. Дружня родина Миколаївського національного аграрного університету привітала із Днем Перемоги ветеранів війни, учасників бойових дій трьох поколінь, які працюють в університеті. Студентська молодь Миколаївського національного аграрного університету привітала підопічних міського притулку для громадян похилого віку та інвалідів із Днем Перемоги. 6 травня на базі Миколаївського національного аграрного університету відбулося виїзне засідання представників Верховної Ради України, Міністерства освіти і науки України, Національної академії педагогічних наук України щодо дотримання законодавства України про освіту органів державної виконавчої влади та органів місцевого самоврядування Миколаївської області. Виїзне засідання на тему про роботу органів державної виконавчої влади та місцевого самоврядування Миколаївської області щодо дотримання законодавства України про освіту для забезпечення функціонування та якості дошкільної, загальної середньої, позашкільної, професійно-технічної, вищої освіти відкрив голова, народний депутат України, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань освіти і науки Олександр Співаковський.
Ті реформи, які розпочались, вони ще не, скажімо так, частина з них не імплементована, частина з них фактично вже буде вирішувати питання щодо унормування питань вищої освіти. Наше засідання йде під стенограму. Це означає все, що ви скажете, ми будемо враховувати в своїй роботі, ми будемо враховувати в тих законодавчих актах, які повинні бути.
Привітав учасників засідання в стінах гостинного університету та виступив з доповіддю на тему «Проблеми та шляхи їх вирішення у підвищенні якості вищої освіти» ректор Миколаївського національного аграрного університету професор В'ячеслав Шебанін.
Шановні народні депутати, колеги, присутні, дозвольте викласти наше бачення конкретних проблем та шляхів їх вирішення як від Ради ректорів Миколаївської області, так і колективу Миколаївського національного аграрного університету. Основне завдання – це підготовка особистості, яка на основі отримуваних знань, як в університеті, так і самостійно, буде спроможна репродукувати нові знання. Іншими словами, особистість повинна відповідати трьом основним вимогам: професіоналізм, культурно освічена людина, духовна людина, патріот України.
На засіданні було розглянуто важливі питання сучасного стану освіти та науки. Студентський президент Миколаївського національного аграрного університету виступив з доповіддю на тему про роль студентського самоврядування у навчально-науково-виховній діяльності вищих навчальних закладів.
Ефективна діяльність органів студентського самоврядування університету сприяє гармонійному розвиткові вищого навчального закладу. Саме завдяки студентському самоврядуванню навчальний заклад може відчути себе єдиною корпорацією, де панують партнерські стосунки, атмосфера взаємодії та взаєморозуміння. Завдяки студентським ініціативам можна визначити нові напрямки розвитку позанавчальної діяльності, удосконалювати освітній процес.
Подібні заходи допомагають вирішенню нагальних питань сучасного стану освіти та науки.
Супер, мне очень понравился ваш университет. Я о нем много слышал, много моих бывших коллег по Херсонскому госуниверситету работает здесь. Я хочу сказать, у вас очень пассионарное руководство. Оно действительно создает такую кластерную модель взаимодействия, и ваш университет является успешным. Успешный университет – это значит счастливые студенты. Счастливые студенты – это счастливая Украина. Поэтому мне все тут понравилось очень.
Наші національні університети, включаючи аграрний університет, серед пріоритетних навчальних закладів, бо вони відповідають стратегії розвитку нашої держави до 2020 року. Мається на увазі аграрна сфера, морегосподарчий комплекс. Тому я думаю, що не тільки підготовка кадрів, але й залучення нових освітніх програм, використання можливостей ресурсів півдня України, вони дозволять якраз нашим навчальним закладам півдня України і Херсонської, і Одеської областей вийти на абсолютно інший рівень якості.
5 травня колектив Миколаївського національного аграрного університету на чолі із ректором В'ячеславом Шибаніним привітали з Днем перемоги ветеранів війни, учасників бойових дій трьох поколінь, які працюють в університеті.
Саме головне бажаємо міцного, міцного здоров'я. Бажаємо, щоб от повага ваша оставалась до 100 років. 100 років ми отут з вами відмітимо.
Хочу, користуючись можливістю, поздоровити нашу юність з великою перемогою у Великій Вітчизняній війні 1941-45 років, де загинули мільйони людей, патріотів, які боронили нашу державу в ті тяжкі роки. І побажати здоров'я, щастя, а головне процвітання нашій Україні.
Я хочу сказать, чтобы, повторюсь, может быть, наше старшее поколение, никогда не знайте войны, чтобы это очень страшно. Когда ты лишаешься своего жилья, когда ты видишь руины, это очень страшно.
Студентська молодь Миколаївського національного аграрного університету привітала підопічних міського притулку для громадян похилого віку та інвалідів з Днем Перемоги. Напередодні Дня Перемоги студентська молодь Миколаївського національного аграрного університету завітала до міського притулку для громадян похилого віку та інвалідів. Студенти привітали людей поважного віку зі святом та вручили їм подарунки.
Ми бажаємо нашим мешканцям тільки-тільки міцного, міцного здоров'я і Господнього оберегу, щоб все було гаразд у вас і в нашій країні, щоб було все гаразд. Миру всім, добра і міцного здоров'я.
Також молодь Миколаївського національного аграрного університету стали свідками заходу, присвяченого відкриттю добудови закладу. Захід відвідали миколаївський міський голова Олександр Сенкевич та Питирим, митрополит Миколаївський та Очаківський. Було урочисто перерізано стрічку та освячено нове приміщення.
Користуючись можливістю, хотів би привітати студентів вашого університету, виразити їм свою подяку з того приводу, що вони піклуються про пожильців цього притулку, також активно долучаються до того, щоб покращувати їх життя, робити його яскравішим. І сподіваюся, що в майбутньому ви теж будете і надалі надавати увагу людям, які тут перебувають.
Спасибо вас в первую очередь тоже с праздником, Днем Победы. Это я на себе все вынесла. Война была, я еще маленькая, но в школу уже ходила. Так что всем вам желаю здоровья, успехов в учебе и найти хороших мужей.
9 травня колектив Миколаївського національного аграрного університету взяв участь у покладанні квітів та вшанував святковий концерт для ветеранів та мешканців міста до Дня Перемоги. Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників і студентів університету та технолого-економічного коледжу». Дивіться нас наступної середи о 20:30. На все добре!
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем вслед. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет.